Фактично вже 4 місяці триває наступ росіян на сході країни. Сьогодні ми говорили із речником сухопутних військ про це. Він говорить, що тільки за січень, який ще не завершився, понад 10 тисяч окупантів загинули або тяжко були поранені в результаті спроби просунутися передусім на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку. За вашими даними і за вашим прогнозом, скільки росіяни ще можуть підтримувати такий темп наступальної операції на сході, якщо ми зараз без Авдіївки говоримо?
<clears throat> Ну, загалом, я думаю, що зараз цей наступ, він на піку активності у ворога. Тобто я не передбачаю, що вони зможуть зараз залучити ще більшу кількість військ, щоб змінити кардинально ситуацію. От ми зараз бачимо, як вона приблизно буде виглядати. Десь, я думаю, на наступний місяць-півтора вона буде в такій активній фазі. Далі будуть певні умови, вони будуть пов'язані із погодними і не тільки, і, власне кажучи, з тим, що ворог понесе втрати, як вони зараз несуть. І ця активність піде на спад. Тобто вона буде зменшуватися, все менше напрямків у ворога буде ось таких, де вони масово наступають. І далі, в принципі, ситуація, ну не скажу заспокоюватися, ну дійсно піде на спад, і менша кількість буде наступальних дій. І цей наступ російський вичерпається, він закінчиться на Сході. А думаю, що результатами цього наступу можуть бути певні незначні тактичні здобутки російських військ, я це допускаю. Де, на яких напрямках, це вже покажуть тільки бойові дії. Думаю, що вони можуть бути, але загалом видно, що зараз українські сили, в принципі, правильно побудували оборону. І з точки зору відбиття цього наступу, я думаю, що нам вистачить сил, засобів, ресурсів. Мені здається, що нам уже потрібно планувати і думати, що буде після. Тобто цей наступ ми відіб'ємо. І я би зразу хотів сказати, що найближчу перспективу я не бачу, тому що я бачу в мережі зараз дуже багато сценаріїв про те, що підуть на Харків, на Київ, знову з Білорусі буде. Ну, ви знаєте, в теорії можна передбачити дуже багато чого. Доки триває війна, ці ризики є. Але станом на зараз я можу сказати, що ні з білоруського напрямку, ні з напрямку Росія, з трьох областей, де Брянська, Курська, Білгородська, сумарно десь 17-18 тисяч військових російських. Ну, вони можуть, звичайно, спробувати піти, але вони далеко не зайдуть. Ну, тобто їх знесуть ці.
Якщо це маневр для відтягування більшої кількості сил і засобів?
А це вже маневр. Вони вже ну, тобто це вже є маневр. Ми вимушені тримати наші сили так само там для прикриття кордону.
Ну, одна справа, коли просто тримати, а інша справа, коли заходить певна кількість, і, знову ж таки, залежно від кількості, та, скільки це, 100 людей, 1000 людей, 10 тисяч людей.
Ну, дивіться, я вам скажу, що це неможливо зараз здійснити. Практично, тобто як теоретично це можливо здійснити, вони можуть піти, але практично ворог нічого не досягне такими діями. Якщо вони не досягли, коли вони пішли 2 роки тому, більшою кількістю сил, засобів із інших напрямків, наприклад, з Білорусі зараз до 2000 військових. Якщо там буде створюватись угруповання, це буде помітно.
2000 військових, які підуть, ну, ми розуміємо прекрасно. А решта ті, які можуть піти з території Росії, ну, їх просто знищать. Там немає на сьогоднішній день можливостей. І так само, що стосується Харкова. Тобто ворог, в принципі, ось на цей час він буде тут наступати і все. Далі нам потрібно вже виходити з тих перспектив, які відкриваються перед нами, або не дуже відкриваються, тому що, з одного боку, ми і далі будемо перебувати в обороні, вражати тили ворога, не дати їм можливість перегрупуватися, доукомплектуватись, блокувати їхню логістику. Плюс те, що відбувається зараз в Росії з цими вибухами, пожежами, мене дуже тішить і радує, тому що це хороша тенденція. Але як будуть далі дії? Тобто, наскільки ми будемо готові йти до наступальних дій, переходити на певних напрямках або ні? Наскільки, можливо, навіть ворога вдасться зловити на якихось помилках і навіть зараз скористатися прорахунками і успіхами нашими для того, щоб здійснити контратаки. Тобто, я скажу так, що вже потрібно думати, як буде далі. А далі ми знаємо, що ситуація міжнародна, підтримка Сполучених Штатів, вона дуже важлива, забезпечення зброєю. Ну і, власне кажучи, від того, як швидко, в якій кількості ми будемо отримувати пакети, які будуть ухвалюватись рішення військовим керівництвом, буде залежати, як розвиватиметься ситуація надалі. І вона піде за двома сценаріями, ну, орієнтовними, приблизними. Один – це те, що війна буде йти до більш позиційної фази і обміну такими ударами дистанційними. Ми будемо бити по Росії, вони будуть бити у відповідь по нам, чи там навпаки, ну тобто це вже. Або ми зможемо перейти до певних наступальних дій і покращимо нашу ситуацію. Спочатку тактично, а потім, можливо, навіть і можна буде здійснити оперативно-стратегічний прорив. Ось це те, що я бачу.
Але ж ви точно бачили цю статтю на Washington Post про те, що Сполучені Штати наполягають на тому, щоб у 2024 році Україна була винятково в оборонній позиції, і взагалі навіть зараз не йдеться про відвоювання тієї території, яку росіяни загарбали.
Угу.
Ну і, звісно, коли ми говоримо про відвоювання території, яку росіяни загарбали, це йдеться про життя і сили наших захисників і захисниць.
Я бачив цю публікацію, я багато в чому з нею погоджуюсь, і там є про дистанційні удари, це все зрозуміло, і активну оборону. Єдине, що ця публікація нам дає гарантію, що в 2025-му буде не така ж сама публікація, яка буде дублювати 24-й рік.
Звісно, ні.
Розумієте, про що я? Тобто це підхід, який, ну, дивіться, що таке оборона взагалі? Коли ми говоримо про війну, як може закінчуватись оборона? От виключно навіть чисто з теорії і накласти на наш приклад. Оборона може закінчитись наступним. Ми знесилюємо ворога, зменшуємо його наступальний потенціал. Якийсь період часу у них просто не те, що їм набридає, ну просто їм не вистачає ресурсів здійснювати такі дії, вони беруть паузу.
А ми не переходимо в наступ. Відповідно, вони беруть паузу. Ця пауза триває, знову ж таки, накопичуються сили. Ми ще відбили, можливо, у 2024 році, потім ще раз, все. 2025 рік війна заходить в позиційну фазу. Тому що тоді Росія дивиться і думає, так, ну, може вже хватить, ми вже там б'ємося, б'ємося, ліземо, вони нас вибивають. Почекаємо кроку у відповідь. Ну, все ж таки, ми на окупованій території, на їхній землі, ворог думає так, крок за ними. Що ми, зрештою, щось втратили, ми не багато чого втратили, тому що ми не знищили Україну, як вони хотіли, не захопили Київ. Але, ну, тут щось там будемо подавати власної аудиторії, ці пропагандисти, як перемогу якусь. Ну і от далі просто питання. А далі наступне, як закінчується оборона? Ми або виходимо в наступ, або ця оборона зводиться до позиційної війни, а потім поступово до зниження інтенсивності, зменшена інтенсивність конфлікту, як це називається, ну це або ще називають як замороження конфлікту. Він не буде в повній мірі заморожений, я в це не вірю, тому що може бути зменшена інтенсивність, якісь обстріли, але це, звичайно, не та кількість, яка є зараз. І от просто ця публікація, те, що вона пише, якщо дійсно довіряти, що такий план, так, 2024 я погоджуюсь, за умови, що на 2025 вже продумано по-іншому, розумієте? Ну, принаймні, не те, що все передбачено, тому що передбачити рік важко, звичайно, але бодай накидати якісь там основні моменти, як воно може бути.
Враховуючи те, що вибори у 24-му році в Штатах, то навряд чи там на 25-й передбачено.
Там потім по ситуації це коригувати, як це робиться. І ось тут певні є ось ризики цього закладаються. І плюс те, що ви сказали, розумієте, що люди побачать, що ворог з того боку теж укріплюється, вони не гають час. І чи буде консенсус, що потрібно йти тепер і великими силами пробувати ці позиції штурмувати і попробувати досягти успіху. Тобто це теж час, це теж динаміка. І плюс не треба забувати, Росія буде користуватися всіма моментами і ситуаціями, щоб спробувати продовжувати хитати ситуацію всередині держави. Я в цьому переконаний. І ситуація з Ілом це продемонструвала. І таких фактів різних. Тут був Іл, завтра з'явиться якийсь там, я не знаю, танк, потяг, знову ж таки ці обстріли Донецька, які почали частішати для міжнародної якоїсь картинки, коли ворог там бере, обстрілює, а потім дивіться, це ж, мовляв, відбувається і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто це вони будуть пробувати так само робити.
Тобто фактично ми зараз в точці невизначеності. Найближчі місяці Росія продовжить наступати. Чим це завершиться, зрозуміло, спрогнозувати,
Зрозуміло, так, це вже визначено, це вже непогано. Тобто тут ми визначились. Ну, тобто, ні, та вони будуть наступати, я впевнений, що результату в них значного не буде.
що Росія буде наступати, але не зрозуміло, з яким результатом.
Максимум тактичні і незначні просування, ми відіб'ємося. Тобто це не буде якогось просування, десятки кілометрів глиб, я думаю, що ні.
Тобто тут ситуація визначена, вона зрозуміла. Далі ситуація поки що відкрита. Я не кажу, що вона може піти виключно за якимось поганим, несприятливим сценарієм. Можливо, вона піде за кращим. Розумієте, зараз такий час, що планувати далі, ніж на 3-4 місяці, насправді, як події будуть розвиватись на фронті, складно. Можна тільки приблизно, такими широкими мазками. Я, звичайно, розумію, що є, ну, експерти, фахівці, вони, можливо, дещо там, але я не бачу за доцільне зараз. Тому я думаю, що ось так, а далі буде залежати, тому що, знову ж таки, фактори так званих чорних лебедів не можна скидати. Фактори, які є в Росії, які щось можуть відбуватися, так само. Сполучені Штати, ми не можемо зараз передбачити достеменно, як закінчиться криза внутрішньополітична, спричинена Техасом, виборами і так далі. Ми бачимо, що, на щастя, для нас Європа зараз підставляє плече в цей важкий момент і готові взяти на себе фактично ці витрати, і дуже добре. Це дуже добре насправді, тому що це дає можливість нам зараз. А далі, звичайно, якщо рішення, а я думаю, що воно буде від Вашингтона фінансувати Україну, буде знайдено, ми будемо просуватися, підуть літаки. Я думаю, що дадуть нам додаткового оптимізму і радості ракети, які прийдуть і будуть знищувати ворога. Тобто ситуація, вона не є безвихідною і поганою, але просто вона не є визначеною до кінця, як кампанія буде розвиватися далі. Можливо, і вибачте, я просто тільки скажу, в цьому є і мінуси, те, про що ми говоримо, а можливо і плюси. Так само і ворог не розуміє, чого очікувати і як може піти. І це можна буде використати в наших інтересах.
Просто якщо, припустимо, Україна у 24-му році в обороні, та це ключовий тренд, то як Росія може скористатися цим часом?
Угу. Угу.
Що вони можуть зробити, аби посилитися суттєво і, зрештою, отримати перевагу?
Ви знаєте, ну скажу так, що максимум, що вони можуть зробити, це готуватися до поновлення наступальних дій осінь-зиму цього року. І, в принципі, очікувати, чим закінчаться вибори в США, як зміниться міжнародна кон'юнктура, зайняти вичікувальну позицію. І хитати ситуацію назовні всюди, що дивіться, Україна не вистоїть, підтримки нема, ситуація погана, грошей не буде, Росія сильніша. Ну, ми знаємо все, що вони там, весь цей наратив. Ось це, що вони будуть. Тобто скористатись цим для того, щоб здійснити якийсь маневр і спробувати знову ж таки провести велику наступальну кампанію, я не думаю. Це мінімум осінь-зима, і то я не думаю, що це знову ж таки буде мати якийсь масштабний успіх. Тому що, розумієте, багато до чого вже наші сили готові до розвитку подій. Уже оборонні рубежі, укріплення, теж ніхто не буде давати ворогові там зайти якимось чином і пройти сотні кілометрів вглиб нашої держави.
Що ж, дякую вам дуже за ваш аналіз.
Дякую.
Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.